Почати хочу із матеріалу, який вийшов сьогодні на шпальтах Bloomberg. Там пишуть про те, що адміністрація Трампа все ще сподівається до 20 квітня, до Великодня, добитися угоди про повне припинення вогню. Хоча водночас в адміністрації Трампа усвідомлюють, що ці графіки, так би мовити, можуть посунутися, ну, оскільки величезні розбіжності між обома сторонами, маючи на увазі українську та російську. Але спитаю вас, а чи бачите, і, до речі, додам одразу, що Стів Віткоф в цьому скандальному інтерв'ю Карлсону говорить про те, що, мовляв, часткове перемир'я уже можна буде досягнути і цього тижня. Завтра, як ми знаємо, прийде зустріч у Джидді. Як ви вважаєте, чи може вона дійсно нас привести до подібного результату, на який розраховують за океаном?
Нас — це Україну? До того результату, до якого нас примушуть, думаю, що ні. Ми ж не будемо оплачувати нашими життями, нашими територіями, нашим суверенітетом там, бажання Віткофа там, сподобатись Трампові, а Трампові отримати Нобелівську премію. Ну, вибачте, росіяни нас не хочуть взагалі бачити як народ. Ми маємо десь там на якісь там речі погоджуватись, порушення Конституції, міжнародного права, для того, щоб Віткоф там з Карлсоном розповідав якісь там історії бредові, хто там до кого там молився, та ми всі молимось, як знаєте, як в тому анекдоті про старого єврея, який смерті хоче, не для себе хоче. Ми всі молимося, щоб скоріше закінчилося все це, ну, зі смертю того, хто це почав. Так? Путін, Росія і всі ці путінчики. Ну, таким чином, так, це можна припинити. Взагалі угоди, на які сподівається Трамп, я вже не раз казав, вони не мають залежати від здоров'я і життя тих людей, які підписують, тому що немає інституцій, немає до кого звертатися, немає там третейського судді. Ми ж бачимо, що навіть в тому самому ООН <laughs> американці приєднуються до тих країн, які вони і всі в світі вважають ізгоями, і вони визначені як загроза національній безпеці і оборони. Хто би міг подумати взагалі, там, знаєте, з часів, я не знаю, батьків-засновників, що американці будуть голосувати як ті, які їх ненавидять, там, Науру, Венесуела, Північна Корея, Іран. Ну, ми все побачили. Тому якщо немає третейського судді, нема суду, немає інституцій, то угоди завершуються з життям тих, хто їх підписує. Мало того, фактично, поки триває війна, війна триває, ми не можемо провести червоні лінії, тому що якщо всі побачили, що Путін, значить, там піднімає ставки, захоплює території, записує собі в Конституцію, а потім там <laughs> молиться на Трампа, то так можна робити всім. Всі побачили, що ядерна зброя, якщо той самий Віткоф говорить про те, що ну не можна перемогти Росію, тому що вона ядерна країна. Вибачте, американці програли як ядерна країна тому самому В'єтнаму. А Росія програла, Радянський Союз програв як ядерна країна тому самому Афганістану. Ну, ми можемо наводити багато такого роду значить, прикладів, але нагадаю, що ядерна зброя була зброєю стримування і вважалося, що інші країни можуть отримати безвідповідальних, значить, лідерів, да, які будуть, значить, не вправі володіти ядерною зброєю, і тому їх душили для того, щоб були відповідальні країни, відповідальні лідери. Якщо Росія безвідповідально ставиться до свого права використовувати ядерну зброю, бо саме їм під тиском США ми передавали нашу ядерну зброю, то Росія сама тепер шантажує, практично там лякає, порушує закони, міжнародне право, розміщує в Білорусі, там, значить, розповідає, як каже пан Вудвард, який написав книгу «Війна», розповідає про те, що Путін, коли отримав поразку на полі бою, він звернувся до Байдена, сказав, що я, значить, використаю ядерну зброю. Ну і тоді, пам'ятаєте, всі ці історії, що Україна готує, значить, якісь там брудну бомбу. Ну, всі побачили, всі зрозуміли, що він параноїк, і всі вирішили йому потакати. Так от, якщо ядерна зброя припиняє бути зброєю стримування, стає зброєю шантажу, то всі починають піднімати ставки і збагачувати уран до оружейного збройового плутонію. Тому вони там хочуть, можливо, щось, але зараз модно цитувати і правильно цитувати Голду Меїр, уроженку Києва, що якщо ворог хоче тебе знищити, ти хочеш жити, в тебе немає можливості для компромісу. Ми не будемо оплачувати нашим суверенітетом, пам'яттю наших павших героїв, нашими громадянами і тимчасово окупованими територією те, що там комусь хочеться, значить, бути таким собі новим хрестоносцем, будемо таким собі Костянтином, значить, відновити релігійні традиції в Америці і отримати Нобелівську премію. Перепрошую, це не до нас. І нагадую той приклад, який я наводив у 2014 році, що якщо ворог там захоплює у вас там, значить, двокімнатна квартира одну кімнату, потім нав'язує вам перемовини щодо того, значить, як ваші діти будуть користуватися туалетом і ванною, а сусіди грюкають, та ви там, значить, помиріться, це метафора 2014 року, ви там помиріться, що ми без вас маємо тут страждати, то, по-перше, потім ворог захоплює ваших дітей і міняється, значить, порядок денний, йдеться тепер про життя, але саме головне, чи є ваша квартира потім вашою, якщо ви там домовились з ним посередині. Я як філософ скажу, що якщо ви відмовляєтесь від половини свого, там, сойдемося посередині, то ви не маєте права взагалі на це за своє, тому що ви відмовилися від того, що є вашим. І тому, певною мірою, тут багато різних аспектів. Я говорю про те, що ми не маємо права йти на поводу Віткофа і його певною міру спільного з Путіним бачення нашої долі. Ні.
А це спільне бачення Віткофа з Путіним, чи це спільне бачення загалом російсько-американське зараз? Ми фактично, ну, дивіться, Володимир Зеленський, коли він коментував свою розмову з Дональдом Трампом, перепрошую, він, ну, досить дипломатично там уникав відповіді на запитання стосовно територіальних претензій, говорячи лише про те, що це буде достатньо, що це буде найскладнішою взагалі темою, коли ми дійдемо дійсно до там поділу території, фактично. А разом з тим, в цьому інтерв'ю від Віткофа ми почули про те, що Росія, мовляв, справедливо вважає 5 східних українських регіонів російськими з часів ще там Другої світової війни. Такер Карлсон почав підтримувати цю тезу, говорячи там взагалі невідомо до чого про Хрущова, але тим не менш. Я хочу вас спитати, чи означають оці слова Віткофа, що по суті Сполучені Штати, маючи на увазі політику Дональда Трампа і загалом адміністрацію Білого дому, готові визнати ці території уже російськими? Чи є це позицією безпосередньо американською, спільним баченням Білого дому?
Перше, я не маю права проблематизовувати суверенітет України на цій території, тому я не буду говорити, що складне питання, значить, територіальні поступки. Ні, ми не можемо взагалі це обговорювати. Я не знаю, що там Зеленський говорить. Відповідно до речі, закону про міжнародні договори від 2004 року, наші делегації, ну, українські делегації на будь-яких перемовинах мають мати рекомендації, директиви. Я би хотів побачити ці директиви, наприклад, в Білорусі, в Стамбулі, коли наші делегації працювали. Але повертаючись до відповіді конкретно на ваше запитання, я не маю права проблематизовувати і не знаю, чому президент Зеленський говорить про те, що це складне питання. Складне питання наш суверенітет і визнання Конституції. Тобто, якщо Конституція заважає, це одне питання, але повірте мені, давайте запишемо для наших глядачів такий прогноз. Це не буде легітимізовано українськими громадянами. Навіть якщо влада захоче, значить, поставити це питання на референдум під дулами, значить, зрозуміло, потенційних ракетних ударів, чи будете ви там погоджуватись на те, щоб Запорізька атомна станція давала вам електроенергію, і яка різниця, значить, хто нею керує. Завтра, можливо, знайдеться і якась чисельність українців, яка про це поголосує. Але післязавтра, просто повірте мені, я можу наводити багато прикладів від історії Ірландії, Майкла Колінза до сучасної історії. Це не буде легітимізовано і, нагадаю ще раз, що угоди не живуть довше, аніж їхні підписанти. Тобто, певною мірою десь так хтось там захоче підписувати, а потім всі зрозуміють, пам'ятаючи, як це відбувалося, і вони будуть абсолютно законно анонсовані, тому що вони не конституційні і нелегітимні. В Україні будуть поставлені питання, на які будь-яка влада, яка погодиться, або навіть поставить на референдум, вона буде нелегітимною, делегітимізованою. Тому однозначно це не буде сприйнято.
Дивіться, заради об'єктивності я лише зазначу, я лише мушу додати з огляду на ваші коментарі про те, що офіційно, як і Зеленський, як і загалом представники української влади говорять про те, що визнання окупованих територій російськими – це червона лінія, Україна ніколи на це не піде.
Стосовно,
Я говорила лише про елемент обговорення цього питання в розмові з Дональдом Трампом.
я не до вас, я мав на увазі, що президент Зеленський не має права говорити, визнаємо чи ми не визнаємо. Конституція забороняє. Якщо певною мірою вважається, що Конституція забороняє, то у нас виникає питання зміни до Конституції. А я кажу, що це не буде сприйнято українськими громадянами, навіть якщо спробують змінити через референдум. Ось що я мав на увазі. Тобто ми можемо говорити про червоні лінії, але нагадаю, у нас була ж формула мира, так? Ми ж казали, що формула мира, 2 роки ми обговорювали формулу мира, ті ж самі автори зараз очолюють делегацію в Джидді. Я не буду зараз такого роду далі продовжувати, але чомусь формула мира вже не є тією червоною лінією. Так? Ми вже тепер дійшли, що постирали всі червоні лінії в той час, коли Путін максималізовує і Трамп, і Віткоф практично легітимізовує вимоги Путіна. Тобто, певною мірою Путін висунув абсолютно незаконні з точки зору міжнародного права, абсолютно абсурдні, параноїдальні умови ультиматуму, а Трамп сказав, Віткоф сказав, там Рубіо він порозумніший, подосвідченіший, і він поки що цього не сказав, але десь так передбачається проксі-війна і таке інше. Десь так, значить, виходить то, що Путін певною мірою добра людина, гарна людина, значить, договороспроможна сторона, і Байден, значить, і Трамп каже, якби не Байден, значить, то всього не відбулося, маючи на увазі, що Байден винен в тому, що Путін напав. І певною міру Віткоф легітимізовує. Він говорить про те, що це можна обговорювати. Тобто не можна обговорювати порушення міжнародного права, як би тобі не хотілося це робити. Стосовно цих територій, про які там зараз йдеться, ну дивіться, вони в нас в Конституції записані, відповідно до міжнародного права вони нашими територіями, Путін їх тимчасово окупував, собі записав, і це вважається рівні умови. Ну, так давайте будуть всі так робити. Венесуела проти Гаяни, Північний Казахстан. Я не буду говорити про те, як це розглядає Китай, я не буду говорити про те, яким чином, значить, на це дивляться тепер на Близькому Сході. Я можу багато говорити, але ще раз наголошую, навіть коли поділили світ в Ялті в 45-му році, то нагадаю, що потім одразу ж всі відмовилися від своїх умов і почали висувати нові умови. Залізний занавіс – це означав, що практично Сталін і Радянський Союз порушили всі умови, тому що вважалося, що там, значить, ті самі Чехословаччині будуть вибори, а там одразу зробили перевороти. Той самий Черчилль, підписант цих угод в Ялті, сказав, що залізний занавіс в Фултоні значить, вже над Європою опустився. Але нагадую, там далі в світі тривало протистояння. Протистояння в Африці, в Латинській Америці. Не можна поділити те, що, значить, це не можна про це домовитись, не можна поділити те, що виходить за межі перемовин. Тим більше, ще раз наголошую, не можна поділити, поки триває війна, а вона триває. Тобто це не буде сприйнято і не зможе існувати, і тому нам треба триматися. Стосовно п'яти областей, я людина, яка народилася і виросла в місті Миколаїв. У мене було в Миколаєві 34 школи. Всі вони були російськими. Я можу говорити про те, що Віткоф не знає, зрозуміло, що Такер Карлсон взагалі параноїк, він же каже, що українці продавали американську зброю наркокартелям, тому обговорювати Такера Карлсона, він,
Угу.
Путін нічого не розбирається в історії, як свиня у апельсинах, а Такер Карлсон взагалі навіть <laughs> на ту свиню не схожа. Маск не розбирається в політиці, набагато менше розбирається, ніж я в ракетобудуванні. Той самий Віткоф, він же ж не розбирається, він девелопер, він займається нерухомістю. Я більше розбираюсь в нерухомості Нью-Йорка, ніж він розбирається в українській історії. Але треба їм пояснювати, говорити про голодомор, говорити про голод. Він визначений американським законодавством багатьох штатами як геноцид. В Америці проживають українці, які знали, що це таке. Третя хвиля міграції. Ми можемо говорити про ці речі, чому ці регіони в містах, не в селах, в містах стали переважно російськомовними. Ми можемо говорити про валуївські циркуляри. Про це ми можемо говорити. Якщо там Путін читає лекції про печенєгів, чому не пояснити Віткофу? Але їм байдуже, повірте мені, вони намагаються зробити світ угод, дискредитувати міжнародне право, тому що в них є свої інтереси, ці інтереси точно не співпадають з нашими з вами.
Угу.
Можливо, вони співпадають десь там з путінським баченням, тому що десь так, знаєте, оця такого роду, я сказав би, культура, але це безкультур'я, такого роду практика, коли ми можемо поставити все, значить, під сумнів і спробувати в мутній воді наловити собі рибки. Тобто ми можемо говорити про американські там інтереси, наприклад, як він там каже, там Трамп по відношенню до Канади, говорити про Гренландію, говорити про інші регіони. Ми можемо говорити про ще раз багато чого іншого, воно десь там співпадає, але, вибачте, ще раз, не за наш рахунок. Він може говорити про Крим, він може говорити про Хрущова, але можна просто подивитися, що таке історія Крима, до якої Росія має таке ж відношення, як, вибачте, полюція до народження дитини. Немає <laughs> Росія жодного права на Кримський півострів, який там ще з часів Боспорського та набагато раніше царства був в ойкумені зовсім іншої культури. Росія взагалі навіть на мапах до 18 століття написана Тартарія, тобто фактично такої країни не було.
«Поскребите русского, найдете татарина» французьке прислів'я 18 століття. Дуже багато такого роду речей, про які можна говорити. Ну, але ще раз наголошую, Віткофу приємно слухати про те, як Путін молився за Трампа, а Трамп, значить, киваючи головою, говорить про те, що як же я умильонний, значить, такого роду заботой. А їхня політика, ну, зверніть увагу, Трамп хоче отримати, наприклад, мільярди від України, умовно кажучи, але американська економіка втратила вже набагато більше. Подивіться, як валяться ринки. Президент США рекламує автомобілі людини, яка є його радником. Ну, вибачте, кримінальне, значить, посилюється кримінальна відповідальність за те, що там хтось там буде міняти на тій самій Теслі, ставити інші, скажімо, там знаки, тому що їм соромно. Тесла впала в виробництві в тій самій Європі. Американська компанія Lockheed Martin практично говорить про те, що ні, ми не відмовлялися від цих оновлень, патчів, так, не відмовлялися від того, що ми, значить, ми будемо підтримувати наші літаки F-35, і ми бачимо, яким чином насправді тепер ті самі країни, які хотіли отримати F-35, зараз хочуть купити літаки виробництва Франції, Великої Британії і Швеції. Ми побачили, яким чином, наприклад, зараз втрачає свою вагу долар, тому що насправді потужність американської економіки була в тому, що вони багато всього купували. І коли Трамп говорить про те, що ми маємо більше продавати, ніж купувати, він вбиває американський долар, тому що долар був потрібен всім як резервна валюта, і як та валюта, яка тобі потрібна, бо ти продаєш в Америку свої товари. І практично вам просто можу нагадати, що, знаєте, оце Герострампова слава, як я називаю, тобто стати відомим будь-якою ціною, а навіть ціною власної своєї країни, вона Трампові абсолютно вже невдовзі дасться в знаки, тому що та сама інфляція і та сама, я це називаю, велика інституціональна депресія, тобто коли інституції не працюють, а всі хочуть домовитись між собою, війна всіх проти всіх, знаєте, коли не працюють закони, то війна всіх проти всіх, угоди всіх проти всіх, якщо хочете. Я згадую анекдот часів Радянського Союзу, чи буде Третя світова війна? Ні, не буде. Трамп про це говорить, але буде така боротьба за мир, що каменя на камені не залишиться. Ми зараз бачимо <laughs> ту боротьбу за мир, що каменя на камені може не залишитись. Але повертаючись до того, що Велика депресія почалася в тому числі, ну, звичайно, економічної кризи, але потім американський конгрес всупереч мові, всупереч попереджень переважної більшості економістів, там тисячу, якщо не помиляюсь, там біля 1200 підписів було зібрано з американських економістів, щоб цього не робити, вони вирішили боротися з пожежею гасом. Вони почали тарифну війну з тими країнами, з якими вони торгували, і почалася глобальна криза, тому що вони вбили глобальну торгівлю, яка насправді була тим джерелом, яка годувала американську економіку. І криза 29-го року після ухвалення цього закону стала великою депресією. Тому Трамп на сьогоднішній день, знаєте, робить все гірше, намагаючись зробити краще, як він вважає. Але, на мою думку, сьогодні у нас неділя, так от я дозволю собі такого роду метафору. Знаєте, він скоріше Мефістофель, часть силы той, що делает добро всему, желая зла. От він зі всіма намагається, значить, посваритися, але насправді всі побачили, що таке, які проблеми стоять, що таке, наприклад, американська демократія, американські інституції, які поставлені під сумнів, що таке союзничество, що таке взагалі лідерство, що таке західна цивілізація. І багато проблем, які були поставлені в порядок денний в тій самій Європі, вони не були би поставлені в порядок денний, якби не Трамп зі свого такого роду політикою слона в посудній лавці. Але насамперед, якби не Путін і не наша відсіч Путіну. Тому все ж таки Путін цю дошку перевернув, ми не дозволили собою не рахуватися. А далі пішла, якщо хочете, такого роду гібридна глобальна війна всіх проти всіх. І в ній ми маємо триматися, а не дивитися там на тих людей, у яких, ну, які не зовсім адекватні тим викликам, які стоять на порядку денному. Можемо називати будь-яке прізвище з ті, які прозвучали в нашому з вами ефірі.
Ну, але, по суті, політика Дональда Трампа, ви кажете, як слон у посудній лавці, для нас це дійсно може бути дуже небезпечно з огляду на останні ініціативи, які звучать за океану, особливо коли там вже всерйоз говорять про контроль над чи власність над українською Запорізькою атомною електростанцією або загалом електростанціями. А речниця Білого дому навіть ще ширшу рамку взяла і говорить про те, що якщо б українські енергооб'єкти загалом перебували у власності Сполучених Штатів, то це, мовляв, був би найкращий для них захист від російської агресії. Der Spiegel пише про те сьогодні, що, по суті, в Путіна з'явився конкурент в Україні і звати його Дональд Трамп. А якщо так дуже коротко підсумувати, мовляв, те, що Путін не може захопити в Україні, Трамп планує відібрати. Що ви думаєте про це? І, на ваш погляд, чи дійсно ми зараз стоїмо на порозі, знаєте, такої нової хвилі тиску на Україну, тільки тепер вже американці будуть цікавити не рідкоземельні метали, а українські енергооб'єкти?
Ну, рідкоземельні метали і угода про них, наприклад, американцями була підписана в Афганістані, да, правда же? І нічого, таліби виграли, до речі, у ядерної країни. Мало того, Ми ж маємо розуміти, що також такого роду те, що відбувалося при Байдені, почалося при Трампі. Він також хотів заключити угоду з талібами. Ми побачили, чим це завершилося. Як так само як завершилася угода з тими самими в'єтконговцями, Північним Китаєм, наприклад, в 73-му році тим самим Ніксоном і Кісінджером. Переможець отримує все. От коли Рубіо говорить про те, що це проксі війна, він навіть не розуміє, що він говорить, тому що американці мають розуміти, що в Росії і в світі все це буде визнано поразкою США. Поразкою США. Ну, якщо американці воюють з Росією, так, а Україна десь там, значить, є проксі, то тоді певною мірою поступки Росії будуть сприйматися як поразку США. Я в чомусь не логічний, абсолютно логічний. Так само буде це вважатися поразкою особисто Трампа. Ну, але питання ж не в тому. Він просто зараз мені нагадує, знаєте, таку також іншу притчу про такого лучника, який б'є в різні сторони, а потім його світа, значить, і там будь-яку сторону, потім його світа показує, значить, малює мішені навколо цієї стріли, виходить, що він завжди потрапляє в десятку. Це поки так воно може тривати. Пам'ятаєте, як він став, є кадри в Гуглі, як він став чемпіоном, значить, по гольфу у своєму клубі, коли він бив взагалі світ за очі, але всі аплодували, дивилися, як він дуже добре б'є, це як цей голий король. Так, це небезпечно. Я можу відіграти, а чому тоді, значить, Україні не запропонувати, давайте ми також не будемо бити по російських енергооб'єктах, якщо американці їх викуплять. Ну, нормальна буде така собі, симетрична буде угода, пропозиція, симетрична чи ні? Далі, скажіть мені, будь ласка, рідкісноземельні елементи, ті самі метали, знаєте, вони насправді ж потребують, ну, дуже багатьох тих самих капіталовкладень. Хто буде інвестувати в ті території, які знаходяться біля зони бойового зіткнення? Ну, американці будуть інвестувати? Ну, я дуже сильно сумніваюся. Нагадаю нашим глядачам, що, наприклад, той самий літій, про який там багато хто говорить, в Україні знаходиться в дуже слабкій концентрації. А, наприклад, в Болівії, в Аргентині і в Чилі вони мають більше 50% покладів літія в світі, вони знаходяться в солончаках, просто озера, десятки тисяч гектарів озер, і вони там знаходяться в такому відкритому вигляді з високою концентрацією. Ми можемо говорити про ті самі атомні станції. Тобто, певною мірою Віткоф відкриває ворота для путінської агресії. Зверніть увагу, це відповідає на ваше запитання стосовно тиску. Зверніть увагу, от якщо вони говорять, що Путін правильно би робив, і, значить, Україна не домовляється, то виходить, що на Україну можна тиснути не шляхом перемовин, а Путін почув, що він же все правильно робить. І ми бачимо, яким чином, наприклад, що відбувається в нашому з вами Києві, наприклад, сьогодні вночі. А Віткоф розповідає, що про те, що прямо при ньому Путін видав, значить, наказ, і все це насправді брехня, і це Путін сам збивав свої безпілотники. Тобто в мене на районі, перепрошую, безпілотники збиваються росіянами, і я маю в це вірити, тому що Путін сказав це Віткофу. А яким чином тоді вони будуть нам гарантувати ту ж саму безпеку?
Тобто Росія підриває, наприклад, ту саму Каховську ГЕС, дамбу Каховської ГЕС. Вони в Оленівці вижигають українських військовополонених, порушують всі самі статути, самі скликають Раду національної безпеки і оборони, і тепер американці будуть з ними домовлятися, говорити, що це Україна винна в тому, тому що Путін і Небензя це сказали Віткофу, значить, і представниці американської делегації в Радбезі ООН. Чи як це буде виглядати? Ну, які це тоді гарантії безпеки, якщо самі гарантії розмиваються? Тому певною мірою ми маємо такого, до речі, розуміти. Ну, зараз про атомні електростанції. Тобто виходить Путін, раніше він по атомних електростанціях не бив, він бив по розподільчих лініях, і тому наш Енергоатом вимушений був виводити блоки атомних електростанцій з виробництва електроенергії, тому що нема куди давати цю енергію. А тепер певною мірою на нас буде тиск, коли Путін буде бити по атомних електростанціях, допоки ми не здамо їх Трампові. Я таким чином можу інтерпретувати такого роду ідеї Віткофа і тих, хто за ним стоїть. І ми маємо розуміти інші речі. Ну, теоретично ми можемо говорити про менеджмент, про управління українськими електростанціями. Я вже про це говорив. Про те, що українська конституція прямо забороняє там нам не бути незалежними. Тобто перша стаття Конституції, яка говорить, що українська незалежна від того, там, що там Віткоф домовився з Путіним, вона суверенна. І друга стаття Конституції говорить про те, що суверенітет України присягається на всю територію України, 603 682 квадратних кілометри, якщо я не помиляюсь. От, і там має бути, там є стаття про те, яка говорить про те, що всі українські надра, все майно належить громадянам України. Ми референдуми будемо проводити, кому ми давати будемо наші електростанції, чи як? Ну і там написано також, стаття 9 говорить про те, що всі договори, які заключаються в Україні, якщо вони порушують Конституцію, вони мають бути в вигляді зобов'язань, має входити в наше законодавче поле в вигляді вже українських законів після зміни до Конституції. І я не бачу на сьогоднішній день можливості для зміни до Конституції в Верховній Раді. І я абсолютно переконаний, ще раз, давайте запишемо, що намагання когось там при владі, можливо, покласти на нас відповідальність, на громадян, шляхом референдуму щодо такого роду речей, вони призведуть до... Ну, я би не радив одним словом цього робити. Давайте не будемо зараз говорити під час воєнного стану в нашому ефірі, до чого це може призвести. Але повірте, це однозначно буде мати прямо протилежні наслідки, аніж ті результати, які хтось хотів отримати. Тому це конкурент Путіна, практично його товариш по товариству з обмеженою відповідальністю, чи як? Вони разом будуть керувати нашими електростанціями, тому що ми ж побачили, як МАГАТЕ, наприклад, робить ту саму зміну персоналу на Запорізькій АЕС. Ти перед тим, як тебе тут допустили, Рафаело Гроссі має зробити заяву таку собі двозначну: закликаю обидві сторони.
Хоча нагадаю, що МАГАТЕ було створено для того, щоб уникнути ядерного шантажу і не побачити злочину, а це є злочин. І ядерний шантаж, коли захоплюють атомну електростанцію на території суверенної держави, а потім ставлять це предметом обговорень, а потім там мінують певні, значить, деякі там території. Ми ж не мінували, наші люди в Енергодарі виходили голіруч проти російської техніки. Голіруч виходили тисячі людей. А вони замінували, потім кажуть, будете, значить, спробувати її захистити, вона підірветься. І всі нам кажуть, ні, не треба, не надо, ти ж Рафаель Гроссі сказав те, що хотів почути Путін. А потім вони фактично ротацію проводять через територію Росії, тому що Росія не дає безпеку через територію України тим людям. Так вони будуть діяти. Ще раз наголошую, якщо ти погоджуєшся, що щось є з твого не твоїм, то всі розглядають, що це і далі можна в тебе забирати, і ти не маєш права навіть те, що залишалося, зараз ще піст, пам'ятаєте, що ти, якщо ти не використав того, що тобі давалося, то ти не маєш, то і те, що в тебе було, в тебе відніметься. Тому такого роду притчі, вони ж абсолютно актуальні в тих питаннях, які стоять у нас сьогодні на порядку денному. Ми не маємо погоджуватись на позбавлення нас суверенітету. Управління, будь ласка, я абсолютно переконаний, що американський менеджмент в управління державними монополіями був би нам набагато краще, ніж цей 5-6 менеджерів, перепрошую, набагато краще. Але власність віддавати українське майно, тим більше стратегічне майно, нам прямо забороняє Конституція, і точно і однозначно цього не дозволять українські громадяни.